Усім привіт! Рада вас знову бачити в себе на каналі. Ми з вами починаємо йогу. Лягаємо на спинку, стопи з'єднуємо, розкриваємо колінця. Просто лежимо і дихаємо. Ліва ніжка виводиться вперед, праву ніжку зігнуто до себе. Поза напівнемовля. Ліва ніжка залишається рівна, праву ніжку чіпляємося за стопу і виводимо її трішки. Намагаємося колінцем дотягнутися до килимка. Ліву ніжку можна трошки зігнути і повністю розслабити. Відпустили. Поміняли ніжки. Права ніжка рівна, ліве колінце до себе. Тепер поза напівнемовля. Стопою до стелі, обхватили її і тягнемо до себе. Праве колінце можна трошки зігнути і розслабити. І розслабились обидва колінця до себе.
Перекочуємося і знаходимо положення стіл. Робимо вдих і піднімаємо праву ручку і ліву ніжку. Вдих. Повернулися. Інша сторона. Вдих. Використовуємо м'язи живота при цьому. І останній раз. Праву ніжку проходимо вперед. Робимо вдих і піднімаємо ручки вгору. Видих на півангела. Розвели ручки в сторони, витягнули груди вперед. Стоїмо тут. Тягнемося. Робимо вдих, ручки вгору. Передня ніжка у нас рівна, ручки опускаються. Робимо вдих, опустилися. Вдих. Піднімаємося знову, ручки вгору. І знову видих. Вирівняли ніжку, опустили голову. Вдих. Ручки вгору. Видих. І останній раз вдих. Поза стіл. Робимо вдих і піднімаємо ліву ручку вгору. Видих, проводимо її під правою. І вкладаємося на плечико. Стоїмо тут.
Робимо вдих і піднімаємо знову ліву ручку вгору. Поза стіл. Ліву ніжку вперед. Ручки вгору, вдих. Ангел поза, ручки вниз і розставили локоточками. Лікті відхиляються назад, тулуб трішки відхиляється назад. Відкриваємо наші груди. Вдих, піднімаємо ручки вгору. Видих, ручки вниз, стегна назад, ліва ніжка рівна, нахиляємося. Вдих, руки вгору. Видих. Працюємо самостійно. Повертаємося в позу столу. Права ручка вдих вгору. Видих проводимо під лівою. Вкладаємося на плечко. Стегна мають залишатися над коліном, коли ми скручуємося. Робимо вдих і піднімаємо праву ручку вгору. Знов положення стіл. Поза ящірки. Права ніжка крокує вперед, ліва ніжка залишається рівно. Підготуємося до скручування. Праву ніжку пальчиками відводимо в сторону. Праву ручку кладемо на коліно, робимо вдих і на видосі нажимаємо на колінце і виводимо себе плечиком правим. Можна закрити очі.
Звільніть скрутку. Половина жаби. Права ніжка йде в сторону, зігнута, ліва прямо. Голова повернута вправо. Ручки в позі воріт. Можна ще більше скрутитися. Для цього нам треба ліву ручку провести під правою. Вкластися на плечико, а праву ручку завести за спинку. Долонцею до стелі має бути ручка. Розпускаємо зв'язок, звільняємо ручки, вирівнюємо ніжку, ручки під плечиками і знову поза стіл. Ліва сторона. Лівою ніжкою крокуємо вперед, трошки вбік. Права ніжка рівна. Пальчики лівої ніжки повернені ще більше вліво. Ліва ручка кладеться на ліве колінце. Робимо вдих і ведемо себе лівим плечиком, спираючись на колінце. Обережно розкрутіться. Половина жаби. Покладіть ліву ніжку в сторону зігнуту, права прямо. Голова повернута вліво, ручки в позі воріт. Якщо хочеться більше скрутитися, праву ручку проводимо під лівою і вкладаємося на плечко.
Ліву ручку за спинку, долонцею до стегон. Намагайтеся розслабитися тут. Вивільніть ручки, ручки біля плечей, ніжки рівно. Піднімаємося і сідаємо на сіднички. Ніжки в сторони. Будемо робити скручування. Правою ручкою ми тягнемося до лівої стопи. Робимо вдих і витягуємося. Спинка рівна, голову опускаємо. Вдих, піднімаємося. Інша сторона. Вдих, вдих, піднімаємося. Знову поза стій. Праву ніжку зігнуту ми перекидаємо через ліву зігнуту. Робимо вдих і опускаємося сідничками.
Вдих, відпускаємо. Ліву ніжку через праву. І сідничками тягнемося вниз. Відпустіть. Лягаємо на животик. Права ручка в формі воріт. Голова повернута вліво. Робимо вдих і піднімаємо ліву ніжку вгору. Видих. Перекидаємо ніжку через праву. Можна захватити лівою ручкою ліву ніжку. Відпустили. Міняємо сторону. Ліва ручка в формі воріт. Голова повернута вправо. Праву ніжку піднімаємо вгору і перекидаємо її. Можна правою ручкою схопити праву ніжку. Розслабляємося. Лягаємо на спинку.
Ліва ручка йде під голову і ліва ніжка вирівняна, права ніжка зігнута. Повертаємося повільно на ліву сторону. Праву ручку вкладаємо на спинку зігнутою долонцею до стелі. Великий пальчик тягнеться до голови. І поступово лягаємо знов на спинку. Праве колінце можна розслабити. Знову повертаємося вліво. Відпускаємо ручку, ніжку, вирівнюємося. Міняємо сторону. Права ручка під головою, ліве колінце зігнуте. Робимо вдих і повертаємося вправо. Ліву ручку заводимо за спинкою, великим пальчиком тягнемося до голови і обережно розкручуємося на спинку. Ліве колінце виводимо в сторону. Лежимо і розслабляємося тут. Вдих і поступово повертаємося вправо, вивільнюючи праву ручку, ліву ручку. Знову повертаємося на спинку, вирівнюємо ручки, ніжки. І зараз будемо робити вдих і тягнутися нашою грудною клітиною вгору. Робимо вдих і стоїмо тут. Шийка розслаблена, голова опущена. І відпустили.
І ще разочок вдих, видих. Обидва колінці до себе, ручки в сторону. Робимо вдих і повертаємо колінці вправо, голову вліво. Вдих. Інша сторона, видих. Знову вдих, колінці до себе. Видих, повністю розслабляємося. Тіло стає важким. Поступово пробуджуємо своє тіло, рухаємо пальчиками ніг, рук. З'являється посмішка. Відкриваємо очі.
І не забуваємо дякувати собі за практику. Дякую.